Минулого року у місті почала реалізовуватись програма «Місто дружнє до дітей». одинадцятого лютого під головуванням міського голови Володимира Гройсмана відбулось розширене засідання щодо виконання цієї програми. Участь у ньому взяли начальники управлінь та відділів міської ради, представники громадських організацій, а також представники дитячої дорадчої ради, яка працює при міському голові. Аби зробити життя маленьких вінничан цікавим, різноплановим та безпечним, у місті минулого року була започаткована програма «Місто дружнє до дітей». Вона була розроблена за стандартами Дитячого фонду ООН. В ході її реалізації була запроваджена практика проведення батьківських зборів на тему «Права дітей у сучасному житті». Запрацювало майже сімдесят творчих гуртків при міських бібліотеках. Серед іншого, у місті проводилися різноманітні тематичні заходи. Відділ у справах сім'ї, молоді та туризму, проаналізувавши інтереси дітей та побажання їхніх батьків, дійшли висновку, що сьогодні потрібно застосування нових методів позашкільної роботи.
Ми вияснили, як звичайно відпочиває наша родина влітку. Ну, наприклад, йдуть в парк, беруть з собою кумовій, беруть з собою дітей. Що батьки роблять? Пиво. Дитина, правильно, вони з собою приносять. І тому у дитини чітка, чітка складається чітка тенденція. Гарний настрій, качелі, подарунки, батько веселий, всі веселі, і вона чітко асоціює це вже з цим. І тоді ми далі, скільки не будемо говорити, не буде. Тому ми почали реалізовувати в мікрорайонах міста нові програми, до яких могли би діти і батьки прийти в новій формі, танцювати, співати, спілкуватися навіть з байкерами, ну, зі всіма, з ким можна було нам до того залучити. І ви знаєте, це стало просто масовими речами, і я думаю, що в цьому році ми обов'язково це зможемо запровадити.
Міський голова Володимир Гройсман роботу управлінь, які брали участь в реалізації програми «Місто дружнє для дітей», оцінив як задовільну. Він висловив сподівання, що у дві тисячі одинадцятому вони спрацюють ще краще. Також керманич міста наголосив, всі заходи в рамках цієї програми мають нести неформальний характер, вони повинні бути цікавими, корисними та результативними.
Потрібно сьогодні працювати з молодими людьми, потрібно до них дослухатись, потрібно спільно робити висновки щодо покращення самої програми.
У новому році в рамках програми «Місто дружнє до дітей» планується також створити центр психологічної допомоги для дітей та вчителів. Необхідність його відкриття назріла вже давно, стверджують фахівці. Тож міський голова дав доручення начальникам відповідних управлінь опрацювати це питання.